Вітаю! Будемо готувати хліб домашній. Для цього з вечора я взяла в миску літру муки, літра тепленької водички, сіль, дрожжі четвертинка і цукру. Цукру я взяла для того, щоб посипати чуть-чуть путрічку дрожжі. Вони так будуть швидше сходити. Дрожжі наші підійшли, будемо робити опару для хліба. Виливаємо дріжджі. Додаємо щепотку солі. Так. Виливаємо всю водичку тепленьку, літру тепленької водички. Замішуємо опару, яка буде стояти цілу ніч. Ріденька. Накриваємо її і залишаємо, хай вона бродить. Зранку опара наша має такий вигляд. Вона вже побродила, починає падати. Я беру літру знову муки, додаю і вже буду замішувати хліб. Попередньо приготувала формочки, в мене є такі для випічки, змащені олійкою. У кого нема формочки, можна випікати у звичайні кастрюльки. Замішуємо тісто на хліб. Тісто ми замісили, воно таке в нас рідковате, але це нічого страшного, воно гарний буде получатися хліб. Ділю тісто на дві мої форми. Так насипаю, щоб його було половина у формі. Ось так один путь зробимо. І другий висипаємо тісто. Так, хай підходить, а тим часом ми розігріємо духовку на двісті градусів. Підійшов, відправляємо його в духовку, попередньо розігріту до двохсот градусів на п'ятдесят хвилин. п'ять хвилин хліб наш почав сходити в духовці. Вигляд. Пройшло п'ятдесят хвилин, наш хліб випікся, підрум'янився гарно, ми його витягнули і легенько змочимо водичкою, щоб він відм'як. Накриваємо тканиною, такою грубшою, хай він відпочине хвилин десять. Наш хліб відпочив. Будемо його виймати з форми, щоб він не мокрів. Бо як він буде довго стояти у формі, він буде мокріти. Ось бачите, він вже трошки В кого нема форми, можна випікати в каструльки. Мама казала, що провірити хліб, чи він готовий, коли випікся, взяти його так на долоню і постукати по руці. Він підплигує, значить, хліб гарно пропікся всередині. Він такий гарний, рум'яний. Коли схолоне повністю, я розріжу і покажу, який він вийшов всередині. Хліб наш схолонув, знімаємо з нього тканину і будемо дивитися, який він вийшов. У розрізі розріжемо зараз. Ось такий, дивіться, пористий, м'який, гарно випечений, смачний і ароматний домашній хліб. Готуйте із задоволенням.